Так, ну добре, буду починати, бо все одно це відео буде завантажено на YouTube. Сьогодні тема тролінг Світлани Лободи і дії президента по відношенню до російських пісень. Ну, точніше, пісень, які виконували російські виконавці. Особливо, які там під санкціями або відкрито підтримують Путіна, ну, таке діло. Так що почну зі Світлани Лободи. Подивився дуже цікаве інтерв'ю Раміни і Світлани Лободи. Ну, скажу так, що вона на мене справила враження, тому що людина змінила свою думку і, точніше, довела це своїми діями. Бо можна просто сказати, там, я вибачаюсь, то, що там таке діло, а коли людина доводить діями, вона допомагає там в Ірпені, в відбудові, ну, житла людей, які потерпіли від російської окупації, хтось там, у когось розрушене житло, хтось потребує якоїсь там гуманітарної допомоги. Тобто, і Світлана Лобода цим займається. Це дуже круто, коли ти не тільки змінив свої дум, думки і відношення до країни, але ти ще й робиш благо, благо для українських людей. І я вважаю, що це дуже круто. Тому що у людини завжди є шанс виправити свої помилки, змінити своє відношення тощо. Ну, тому що життя мінливе і там, сьогодні ти прийняв одне рішення, коли обладав однією кількості інформації, а завтра ти узнав щось нове, і ти вже змінив своє рішення і своє ставлення до когось. І вона одна із тих, хто зараз недооцінений. І ще там продовжують хтось десь тролить, ну якось поводитись. І я подивився це інтерв'ю, де з Раміною, де вона розмовляє українською мовою, де вона каже, я вивчаю українську мову. Я займаюся тим же. Я вивчаю українську мову. І мені не просто, ну, розмовляти швидко, тому що більше я думаю російською, і Для мене це легше, тому що я завжди вивчав російську мову, але я навчаюсь, да, є, є нюанси, є помилки, але в навчанні без помилок ніяк. Ну, як і в житті. І тому я дивився це інтерв'ю, і мені було дуже так приємно, ну, дивитись, тому що людина реально е, хоче, ну, в неї новий етап життя, новий лист. Е, отак, ну, так мовити, вона почала. І я вважаю, що вона вже, ну, як, заслужила бути признаною всіма українцями. Е, ну, така моя думка. Е, тому що людина робить, не балакає, а робить. І робить по своїх можливостях. В той же час вона могла би просто собі жити десь, зайняти там нейтральну позицію, або тільки там підтримати словами, або підтримати зборами якимось, і не приїздити в Україну. І нічого не робити, нікому не допомагати, а просто собі жити десь в Європі, або, можливо, в Америці, ну, немає значення. В неї є можливості, як-ніяк вона все одно дуже відома людина і має якісь знайомства, статки, ну тощо. Так що вона б могла просто переїхати і забути про Україну, але ні, вона робить своє діло і, ну, максимально можливо від, ну, від її можливостей, як я розумію. І в той же час, в той же час вона могла просто даже жити в Києві, ну так, між прочим, їздити на якомусь там класній тачці, виставляти якісь там ролики, там, я не знаю, там, ну, як їздять там наші дівчата, там, на гарних машинах, щось там балакають, їздять по ресторанах, там спа, тощо, коли ніколи там роблять якийсь репост там, в підтримку України. І все. Хоча, ну, можливості є, люд, ну, люди різні, але, ну, я кажу за тих, у кого є можливості. Я не кажу за тих, хто їх не має. І, ну, то есть вона могла вибрати таку позицію, так жити. І більше, ну, то есть, ну, по суті, нікому нічого не бути винною. Але вона вирішила змінити цю позицію і реально допомагати. В той же час, Я не розумію тих, хто тролить е, її. Чому ви не тролите тих людей, які їздять на своїх автівках, е, мають, ну, хоча б більше п'яти тисяч підписників, ну, тому що це вже якийсь там лідер мнень. Тобто це, ця людина, там, ну, п'ять, можливо, десять, е, вона несе е, відповідальність перед іншими, вона щось популяризує. І вона їздить там по Києву, чи він, слухає російські пісні, там, особливо підсанкційні, можливо, там якогось там Басту, чи там е, Кіркорова, чи когось щось. Щось підпіває, чи якийсь там репчик ще інший. Підпіває це, там, така, ну, ділова особа. Е, чого ви її, цих, цих людей не, не дожинаєте і не тролите їх? Я просто ось це не розумію. Е, вони нічого не роблять благого для України. Вони несуть культуру е, русізму. Вони е, продовжують підтримувати фінансово, тобто спонсорувати е, російських виконавців, які під санкціями. Ну, тут взагалі питання до С Б У, тому що це е, популяризація, ну, тому що якщо у людини більше там десяти тисяч підписників на сторінці, і людина виставляє в сторіс або в рілс, там, е, як вона слухає російські пісні, там, балдіє від цього, там, ну, там, получає задоволення, е, радується цьому. Е, і С Б У не реагує. Це дуже таке цікаве питання, тому що людина, по суті, фінансує тероризм. Тому що ці гроші там, з iTunes, Spotify, інших е- джерел надходять російським виконавцям. Російські виконавці сплачують податки в бюджет російський, а потім летять ракети так чу в Київ, ну і інші міста, і вбивають людей. А ці люди їздять, і їх не тролять ніякі активісти, не, не ж доганяють, там, не жбурляють там в них ніяких там каміння чи що там, ну як там було з концертом, коли Світлана Лобода приїздила. Хоча я, ну, тоді я був проти неї, неї також, але ну, не настільки, щоб там це. Я її, ну, вважав, що ну, вона прийняла своє рішення і ну, не дуже добре тоді відносився до неї. Але я побачив, як людина змінилася, і вона почала робити добро.
Вона, ну, реально, ну, допомагає людям. Ну, можете подивитись інтерв'ю Лободи з Раміною. Дуже цікаво, тобто, ну, мені сподобалось. І продовжимо же ж за цих людей, хлопчиків та дівчат, які їздять на своїх машинах, слухають російськомовні пісні, виставляють сторіс, і якщо в них є, ну, тут потрібно зрозуміти, там десять тисяч підписників, п'ять тисяч підписників, тобто це вже лідери мнений, і вони несуть культуру якусь. Ну, так, так само ти вдома на кухні можеш сказати одне, там ти там за когось і ще щось, щось там пропагандуєш, <laughs> ой, про, пропага, <laughs> пропагуєш. А якщо ти виходиш в ефір, і в тебе грає там під, російськомовна музика, яка людини під санкціями російської, і ти слухаєш там зі Spotify або з iTunes, і ці гроші йдуть до держави-терориста в бюджет, то есть тим самим ти фінансуєш ту державу. Дома слухай, що хочеш. Тут нема значення. Ти дома можеш устраювати там караоке, е, я не знаю, там, співати. Якщо в тебе небагато підписників, без питань, слухай в машині, виставляй це сторіс. Ну, якщо в тебе, ну, таке сприйняття життя, що, що ми можемо зробити? Ну, кожен волен сам вибирати, як він сприймає цю війну, як він там реагує. І, ну, якщо людина це хоче робити, то, ну, пусть робить, там, слухає, там, я ж кажу, там, любих исполнителей тощо. Але якщо в тебе там десять тисяч підписників або більше, і з, на те, ну, ти лідер мнений, е, як лідер мнений, як буде на українській мові? Якщо, можливо, хтось напишіть, будь ласка, лідер мнений. Ну, в общем, я теж вчусь розмовляти українською мовою. І якщо ти несеш цю культуру в маси, то це вже неправильно. І на це повинна реагувати Служба безпеки України або там Нацполіція, е, ну, то есть влада. І влада повинна це пресікати. Ну і тут же ж вопрос до активістів, які муштрували Лободу. Чому зараз ви не муштруєте цих людей, які їздять на машинах і слухають цю музику? Тобто, ну, от російсь там Баста там, чи хтось там, ну, неважливо. Ну, ось ви побачили, людина слухає, там десь в інстаграмі чи щось. Чого ви е, там її... <laughs> А, о, лідер думок, дякую. Е, ви там її не наздогнали, там, чи не написали, що вона така плоха, там тощо. А все увага була тільки на Світлану Лободу, тому що, ну, вона підтримувала. А зараз вона вже змінила своє ставлення, І підтримує Україну, і вона підтримує ділом, а не на словах. Це дуже важливо. Ну, ось така актуальна тема, особливо з російськими піснями, піснями, які виставляють, пропага... пропага... пропагають, ух ти, з української мови не просто, але це можливо і можливо розмовляти вільно. Ось пропага... пропагандирують. В общем, пропагандирують російські пісні, і влада за це нічого не робить. Хоча ці виконавці знаходяться під санкціями в самій Росії. Ось, ось в чому справа. Я хотів підняти це питання, тому що ну, повинна бути якась справедливість. Якщо ви вважаєте людину, що вона робить щось неправильно, ви її тюкаєте усі, але чомусь ці ж самі активісти не доганяють ті, хто слухає інші якісь там російські пісні. Якийсь дисбаланс, а можливо просто хтось щось замовив, або ну, є різні думки з цього приводу, і Лобода сама казала, що там з кимось у нього в Одесі, з якимось чоловіком щось там вони не поділили. Ну, я не знаю не то, що поділили, а сам факт, був якийсь конфлікт. І тому тоді устроїли це там фаєр-шоу, так сказати. Ну, що і людей трішки побили, там всякі шашки кидали і таке інше. Так що, ну, ефір хотів саме присвятити цій темі, російські пісні, Лобода. Так що вважаю, що вона вже реально допомагає країні і вона реально молодець. Тобто вона допомагає людям з Ірпіня, які постраждали від росіян, від російської агресії, і тому що в них розрушені домівки, там багатоповерхівки, чи, ну, частні будинки. Так що вона займається цим відновленням. Ось так от. Ну а той, хто слухає російські пісні, слухайте собі вдома, без питань, слухайте в своїй автівки. Ну, якщо ви лідер думок, то, будь ласка, краще цього не робіть, я вважаю, тому що, ну, так було б, мабуть, справедливіше. Ну і як мінімум, служба безпеки, Нацполіція повинна відпрацьовувати ці гроші і відслідковувати, щоб Не употребляли подсанкционные товары. Якось так. От. Так що дякую вам за увагу. Сьогодні був коротенький ефір. Я просто вийшов е, обсудити ось, ну, цю тему, е, така більш наболевша е, в, ну, в українському суспільстві. Хочу задати.